Друзі, доброго ранку. Поки ви всі спите там в теплих ліжках, наших сусідів тут криють артою. Страшно криють. Страшно. Сподіваюсь, що вони там всі сховалися і <clears throat> всі залишаться неушкоджені. Я залишу тут телефон, щоб ви трошки послухали, що це таке. А це від нас десь, ну, максимум кілометр. Чуєте? Це страшно. Земля двихтить. Як вона, бідна, витримує? Мабуть, тільки завдяки Божій силі.